З великою радістю вітаю вас з Днем захисника України. Напевно, багато хто сьогодні вам скаже, що це ваше професійне свято, але служіння вітчизні – це більше, ніж професія. Це величезна любов, сила волі, патріотизм. Від усього серця бажаю вам стійкості, мужності, успіхів, матеріального благополуччя, любові, миру і добра.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повага до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну, єдину, незалежну Україну.
Вітаю тебе зі святом всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх близьких і своєї країни. Від імені свого мирного населення скажу спасибі тобі, таким як ти.
Вітаємо вас, дорогі наші захисники, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, і ви здобули мир і перемогу, ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам подарунок.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків. Відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків, зі святом, український захисник!
Щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надії в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку вам довгого у подарунок.
Захисника України бажаю тобі міцних сил, незламної волі, правих ідей і успіху, впевнених планів і мирного неба над головою, незгасного оптимізму і неухильного виконання всіх поставлених завдань.
Добро завжди долає кожне зло. Єдині світлі, добрі люди зупинять в світі зло повсюди. Бо що б страшного не було, добро завжди долає кожне зло.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.